Так, ще ж зараз приготуємо, куди покласти цей гвинт. Бо там, як завжди, купа непристойності на ньому, які ми і будемо чистити.
Хто не знає, ми тут обслуговуємо принтер Bambu Lab A один mini в прямому ефірі.
Так, саме, саме народний принтер. От, після чого ви підіймаєте каретку, по суті, і гвинт можна викручувати з ходової гайки. Ось, і все, гвинт тепер у нас в руках. Після чого ми ставимо голову в крайнє положення, щоб тут вона не впиралася в стіл. І все. Після чого можна вже чистити цей гвинт. А, ну і ще е, покажемо, що також можна відкрутити ще й саму ходову гайку, її там почистити теж було б непогано. Тобто це просто знімаються ці два гвинти. Ось, після чого гайка підіймається, і ось вона, наша гайка. От, після чого стандартна процедура у нас чистки йде. Тобто ми беремо е, ось таку конструкцію. Так, я подалі, да, покажу, що це просто йде шматок зубної щітки і отака от якби паличка зроблена з педжа. От, і зараз за допомогою неї ми будемо чистити гвинт.